Доброго дня, шановні. Бачимо, он великий-великий кран у Швеції. І отам на дні водолази, вон. Зараз їх будуть піднімати. Бульки пускає. Настоящі водолази. Це фантастично. Подається їм кисень туди, вон вилазить. Вилазить. <laughs> З молотком. Фантастично. Фантастично. Отак працюють. Як космонавт, тільки під водою. Безпека понад усе. Слідкують, все, що потрібно, подають, притримують. От так от цікаво. Серйозну роботу роблять. Це гідроелектростанція. Тут вода збирається, крутить, крутить. Ротор генерує. І туди стікає. Каже, потрібно ломіка подати. Та й шпатля приніс, ні, то баришня. Цікава робота. Он. І пішов знов на дно працювати. Дуже цікаво. Дуже цікаво. А ми спостерігаємо. Дай Боже нам миру в Україні. Теж будемо щось робити. О, приніс гвоздодьорик.